Ще вчора на Майдані Незалежності гучно лунала музика, рівняни святкували День міста, а вже сьогодні кілька сотень людей зібралися, щоб провести в останню путь загиблого на війні земляка. двадцятитрирічний Віталій Стиба не служив в армії, але мав сміливість відправитися добровольцем захищати країну. Молодий рівнянин перебував в одній з найгарячіших точок Донеччини. Там і загинув, отримавши смертельне поранення у перестрілці.
Він дуже добре себе зарекомендував у війську. Ми спілкувалися з військовими. Він любив своїх товаришів, він їх цінував, він їх оберігав. І так в одному з боїв двадцять третього серпня поблизу Бахмута він загинув.
Віталій зростав у великій родині, всього у сім'ї було одинадцять дітей. Рідним чоловік казав, що йде захищати країну заради майбутнього своїх братів і сестер. Лише за два місяці до загибелі Віталій створив і свою сім'ю, одружившись з коханою дівчиною. Сьогодні з героєм прощається велика родина, рідні, друзі, ті, з ким ходив до церкви та стояв пліч-опліч за Україну.
Ми пам'ятаємо, що з дитинства він, коли приходив в церкву, це був хлопець з добрим серцем. І сьогодні ми маємо скорботу. Хай Бог потішить серця близьких, рідних, дружини, батьків.
У мирному житті Віталій захоплювався спортом, був фанатом футболу. Разом зі своїми друзями входив до активного угрупування фанатів рівненського «Вереса». Частина з ультрас червоно-чорних разом з Віталієм після двадцять четвертого лютого стали на захист країни.
Ми познайомилися з ним на секторі, їздили дуже багато на виїзда, вболівали за рідний клуб. Він був вірний місту і дуже шкода, що ми втратили такого бійця. Ми будемо завжди про нього пам'ятати.
Випускник двадцять п'ятої рівненської школи, а згодом технічного коледжу, зі слів свого оточення, мав багато чеснот. Друзі та знайомі відзначають людяність Віталія, його бажання прийти на допомогу тим, хто цього потребує.
Перші дні війни, як, як почалось повномасштабне вторгнення, ми разом волонтерили на штабі з ним. Він з перших, просто з перших днів допомагав всім, чим міг, разом з хлопцями.
Хороша людина, хороший хлопчик.
Хороша людина.
Ну, дружина його добре знала. Співчуття сім'ї.
Містяни віддали шану Віталію Стибі та встелили труну з тілом квітами. Після прощання на головному майдані Рівного героя поховали на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.